По більш дорожчих смартфонах у продажі є ось такі зараз варіанти на сьогодні. Це двадцять шосте квітня, Motorola G вісім PowerLite, шістдесят чотири гігабайти, ціна дві тисячі триста, Note дев'ять Xiaomi з відбиточком пальця, Type-C роз'єм, легкі потертості має. Цей сто двадцять вісім гігабайт, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Вказані ось сума, вартість телефону. Tecno L D сім чотири сто двадцять вісім по пам'яті, має потертості, але незначні, є відбиточок, ціна три тисячі. Z T E Blade A сім двадцятого року, три шістдесят чотири по пам'яті, ціна дві тисячі чотириста. Та Realme п'ять, тут три шістдесят чотири по пам'яті, три гігабайти оперативна пам'ять, ціна три тисячі. В комплекті до всіх ідуть шнурочки, всі повністю чистенькі, без різних аккаунтів. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися фізично у місті Рівному, вибрати, підібрати собі варіант та дивіться інші мої відео, що є по наявності.